Глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Шостий російський стратегічний атомний підводний човен проєкту «Борей» та третій, побудований за оновленим проєктом «Борей-А», завершив всі етапи випробовувань. Про це повідомляють російські державні ЗМІ, цитуючи генерального директора по СЕВМАШ Михаїла Будниченко. Мова йде про К п'ятсот п'ятдесят три «Генералісімус Суворов», який було закладено у грудні дві тисячі чотирнадцятого року і спущено на воду у січні дві тисячі двадцять другого року. Проте РосЗМІ не повідомили про те, що під час навчання стався вибух і підтопа під час пуску ракет, під час чого загинули декілька членів екіпажу. Саму підлодку о третій ночі евакуювали сухий дот. Відомо, що під час випробування з підводного човна був здійснений пуск головного озброєння балістичної ракети «Булава», після чого і трапилася аварійна ситуація. Зазначимо, що за попередніми заявами передача підводного човна до Тихоокеанського флоту Р Ф планувалося ще в цьому році, але рік тому строки перенесли на липень дві тисячі двадцять третього року. Але схоже, що передача К п'ятсот п'ятдесят три може відбутися у строк. Загалом для Російської Федерації проєкт «Борей-А» є основним елементом оновлення підводної ядерної стратегічної тріади, і ці човни мають замінити проекти дев'ятсот сорок один «Акула», у строю одна із сумнівним статусом, ніби вже виведена зі складу, та шістсот шістдесят сім Б Р Д М «Дельфін» у строю було сім одиниць, одна переобладнана на носій спеціальних підводних апаратів, ще одну планують списати у цьому році. Загалом для їх заміни, а також загального посилення флоту Р Ф планується мати на озброєнні до дванадцяти бореїв. Планується, що саме вони разом із дев'ятьма багатоцільовими підводними човнами проекта вісімсот вісімдесят п'ять «Ясень» стануть основною підводного флоту Російської Федерації у найближчі десятиріччя. Проект «Борей» також нерозривно пов'язаний із новою російською ракетою підводного базування Р тридцять «Булава», яку активно розробляли з кінця дев'яностих років, здійснили перший пуск у дві тисячі п'ятому році, а прийняли на озброєння у дві тисячі вісімнадцятому році. Кожна ракета «Булава» несе від шести до десяти боєзарядів з індивідуальним наведенням. Потужність кожного сто — сто п'ятдесят кілограмів. Штатна кількість ракет «Булава» на підводних човнах проекту «Борей» складає шістнадцять одиниць. Підводна швидкість «Борей А» оцінена у двадцять дев'ять вузлів. Робоча глибина занурення у чотириста метрів, максимальна до чотириста вісімдесят метрів, екіпажа сто сім осіб. Підводна водотонажність становить двадцять чотири тисячі тонн, довжина самого човна сто сімдесят метрів, а ширина до тринадцяти з половиною метра. В той же час, поки у Середземному морі С Ш А розгорнули авіаносну ударну групу на чолі з атомним Ю Ес Ес George Ейч Дабл ю Bush Сі Ві Ен сімдесят сім та прямо говорять, що зробили це проти Росії, Кремль вивів частину кораблів з регіону. Як виявилося, ракетний крейсер Тихоокеанського флоту Р Ф «Варяг» та великий протичовновий корабель «Адмірал Трібуца» вже відносно давно покинули Середземне море та днями були помічені у Сінгапурській протоці, вочевидь, на шляху до Владивостоку. І це з урахуванням того, що у Середземному морі вони перебували ще з другого лютого і, напевно, мали увійти до Чорного, але Туреччина заблокувала Босфор. Зазначимо, що ці кораблі забезпечували прикриття російського угрупування в Сирії, а також були ядром угрупування російських кораблів Чорноморського флоту Р Ф, які залишались там після вторгнення. А мова йде про фрегат проєкту одинадцять триста п'ятдесят шість Р «Адмірал Григорович» та декілька підводних човнів класу «Варшав'янка». Таким чином, єдиний корабель, який гіпотетично мав би протистояти авіаносній ударній групі С Ш А, або точніше, створювався для цієї задачі, вийшов з регіону. Варто нагадати, що ракетний крейсер «Варяг» належить до проєкту одинадцять шістдесят чотири «Атлант», як і вже знищений крейсер «Москва». Він є третім кораблем у серії, останнім із добудованих та одним з двох кораблів цього проєкту, які залишилися у Російській Федерації. Причин для цього може бути декілька. Найперша – банальна необхідність встати на обслуговування, яке не могли здійснити у сирійській базі В М Ф Р Ф у Тартусі. Інші версії – дійсне рішення згорнути угрупування у Сирії, ознаки якого, зокрема, вивести З Р К С триста та частини контингенту, вже фіксувалося. Ще один можливий фактор – необхідність прикриття вже Тихоокеанського регіону. До зустрічі, глядачі. Переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.